Добрий день, глядачі і підписники нашого каналу. На дворі пасмурно, пролітає сніжок, а ми сьогодні вирішили підробити трохи свиноматкам гранул. Вчора виписали преміксу, взяли провітон 4%. Якщо щось видно, такий якісний склад у нього. 2%. Теж провітон. Попробувати іменно для свиноматок. Премікс для супоросних та лактуючих свиноматок 3-4%. Ну, оце сьогодні його і трошки і заробимо. Також вже зернову групу підготували. Тепер все перемішується, додали преміксу, подкислителю. Подкислителем, підкислювачем користуємося Оптицид. Ну, по крайній мірі, користувалися. А тепер чи фірму закрили, чи що, вона була десь під Києвом. На дзвінки не відповідають. І виписали тепер інший підкислювач. Ну, будемо тестувати його. Цей, в принципі, доволі непоганий такий. Містить кислоту мурашину, молочну, оцтову кислоту, лимонну кислоту і пауринову кислоту. Півроку користувалися, наче доволі непоганий премікс. А це шукали і такий не знайдемо. Дружина виписала якийсь інший. Повинен завтра прийти. Ну, поки ще користуємося цим остатками. Ще на пару замісів у нас буде. Так що, а для свиноматок попробуємо, звісно, що воно покаже. Ну, хоча нас, в принципі, устроює і провітон. Ми, в принципі, комбікорма робимо по рецептурі так Сергія Шелудька. Все додаємо, в принципі, це, що він. А зернова група, ну, зернова група у нас така, яка, в принципі, є. Ось така в нас ось соєва макуха. Ну, теж вона трошки така збита, але нормально. Ну, але перепускаємо її теж через млин.
Ну, а змішувач мішає, щас ще хвилин 15 помішає. Добавимо, може, пару кружок води, щоб зробити нормальну вологість. І будемо гранулювати.
А поки хлопці гранулюють, розберемося з преміксами. Як уже говорилося, користуємося преміксами Провітан. Але нещодавно нам в магазині розхвалили премікс Аміномікс і Полфамікс, тому ми вирішили порівняти їх кількісний склад, а заразом поділитися із вами. Так як оба запропоновані премікси предназначені для відгодівлі, то і провітановські премікси я теж візьму для відгодівлі. Провітана є два премікси для відгодівлі, один за 47 гривень. Аміномікс коштує відповідно 90 гривень, Полфамікс 110 гривень за кілограм. Як бачимо з порівняльної таблиці, самий дешевий з преміксів Провітан 3% значно решті преміксів по вмісту мікроелементів, макроелементів і в ньому практично відсутні вітаміни. І як не дивно, самий дорогий з преміксів Пульфамікс випереджає інші лише за вмістом міді і вітаміну D3. За амінокислотним складом Полфамікс і Провітан 2% мають однаковий вміст, і крім того Полфамікс містить в собі фермент фітазу, але її кількість вказана просто знаком плюс. А по більшості показників на першому місці все ж стоїть премікс Аміномікс. Але розглянемо в вартісному співвідношенні, тобто скільки мікро-макроелементів вітамінів міститься на 100 гривень вартості преміксу. І тут виходить, що за більшістю показників попереду стоїть Провітан 2%, а тому ми, мабуть, і продовжимо користуватися саме ним. В наступному відео спробуємо розібратися, що ж такого цікавого є в преміксі для свиноматок. І, думаю, можливо, розкажемо про свої раціони. А поки що продовжимо гранулювати.
Ну, йде процес гранулювання.
Вже матриця розігрілася. Процес іде повним ходом. Висипаємо на стіл. На столі проходить трохи охолодження і висипаємо потім у бек. Трошки тепленько. Ну, нічого, воно буде провітрюватися. Багато не наробляємо. Робимо потроху, зробляємо, під'їдають, потім підробляємо іще. Ну що, грануліровка доходить до кінця. Якась годинка 200 кг загранулювали. Так, а в кінці, не знаю хто як що робить, а ми трохи сипемо насіння. В кінці трохи засипали насіння, щоб наче олійкою трохи змазалась матриця. Наче завжди не засихає нічого. Нормально потім на слідуючий раз зразу засипаємо і проходить грануліровка. Ну, такий коротенький відосик ми вам зняли. Намололи, я знаю, та на недільку нам точно хватить свиноматкам, так як господарство у нас невеличке.
Ось така вийшла гранула. Це залишили трохи на столі, хай воно охлаждається, завтра роздамо. Ну, все, на цьому будемо закінчувати. Коментуйте, ставте лайки. Кого заінтересувало, пишіть коментарі. На все добре. Слава Україні! Спокійної всім ночі.